З'явилася така можливість записатися і зробити Zoom-конференцію з питань, щоб ці положення, пункти скарги могли бути розглянуті представниками з Державної податкової служби за участі платника податку або його представників. Ось якраз вже є напрацьована певна практика, і я б хотіла, Анастасія, щоб ти поділилася, як відбувається цей процес. Вийде?
Так.
Вийде?
Ну, взагалі це супер, що надали платникам та їх представникам таку можливість приймати участь у розгляді скарг в режимі відеоконференції. Відповідно, коли ви готуєте скаргу, саме в цій формі, яка направляється в податковій скаргі, яка заповнюється в кабінеті електронному або вашому іншому там застосунку, який ви використовуєте.
Тобто можна використовувати не тільки електронний кабінет, а в принципі оці програми, які є посередниками, в них теж є ця функція, правильно?
Так, звичайно, так, це стандартна форма, вона всюди, в всіх програмах буде однакова, вона затверджена. І в цій формі треба поставити відповідну позначку, що платник виявляє бажання прийняти участь в режимі відеоконференції під час розгляду цієї скарги. Або сам платник, або його уповноважений відповідно представник.
Угу. А дивись, я тебе запитаю, можливо, ти знаєш, може, ти оце стикалася. Раніше в апеляційному оскарженні рішень податкових органів, це стосовно актів перевірки в основному, ми мали такий інструмент, тобто мали таку практику, що якщо в первинній скарзі не напишеш, що хочеш брати участь в особистому розгляді, то вже поїзд поїхав і ніхто тебе, та якщо ти наступним листом попросиш взяти участь в розгляді, то тебе вже будуть футболяти, відмовляти. А в цьому випадку, в принципі, треба ж зразу писати, ну краще зразу писати, я так думаю.
Звичайно, так, тут аналогічно. Ну, єдине, що якщо ви подасте скаргу і це не вкажете, і строк на подачу скарги ще не пройшов, її можна відізвати, а потім повторно подати. Але, ну, я тут не рекомендувала з цим гратись, тому що невідомо, як система взагалі на це відреагує.
О.
Вона у нас дуже така ніжна, може, якийсь там збій відбудеться, і якщо ви відізвете, можливо, там система не пропустить подати повторно цю скаргу. Ну, це потрібно враховувати.
Тобто ми при підготовці скарги ми враховуємо одразу, що ми хочемо, пишемо одразу, що ми хочемо режим відеоконференції, маємо визначитися з тими особами, які будуть присутні на цьому розгляді з нашої сторони.
Так, звичайно. Звичайно. Якщо ви готуєте саму скаргу як додатком, тобто викладаєте свою позицію так, окремим додатком до скарги, бо в цій формі там майже <laughs> немає місця для того, щоб навести свої обґрунтування, чого ви не погоджуєтесь з рішенням регіональної податкової, то саме в цій скарзі потрібно прописати відповідно, продублювати, що ви бажаєте прийняти участь у розгляді скарги в режимі відеоконференції, то хтось з вашої сторони буде приймати участь у такому розгляді. Якщо це представник, то, звичайно, потрібно вказати його дані, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, телефон і засоби зв'язку на всякий випадок, да, емейл. Хоча повідомлення приходить платнику, але все одно варто це зазначити. І також, звичайно ж, <laughs> потрібно надати довіреність на такого представника обов'язково. І я б радила також використовувати ті необхідні дані, які мають бути зазначені, коли відбувається адміністративний розгляд скарг таких звичайних по податковим повідомленням рішенням. Тобто це можуть бути вимоги саме про те, що платник надає згоду розповсюджувати про себе інформацію там стороннім особам, скажімо так.
Тобто, якщо ми хочемо залучити представника, то відповідні документи треба подати завчасно.
Звичайно, звичайно, тому що у вас не буде можливості їх додатково діслати. Це потрібно, ну, передбачити наперед, зразу все це надати, цю інформацію, це важливо.